Ви помітили, що під час менструації стілець стає частішим або м'якшим.
What did you say? What did you say?
Таке явище дійсно зустрічається у багатьох жінок, і це нормально. Причина – гормональні зміни, а саме підвищення рівня простагландинів. Вони допомагають матці скорочуватись, але одночасно впливають і на кишківник, тому стілець може бути більш рідким і частим. Що робити, якщо така діарея турбує? Слідкуйте за харчуванням, оберіть легку їжу, багату на клітковину та пийте достатньо води. Уникайте важкої, жирної та смаженої їжі. Кофеїн може, до речі, теж посилити симптоми. Легкі прогулянки та рух допомагають кишківнику працювати більш спокійно, але якщо діарея дуже інтенсивна, супроводжується болем, кров'ю чи не минає після менструації, це вже не жіноче комбо, а сигнал звернутися до лікаря.